Кожного дня ви крокуєте рідними вулицями і, здається, знаєте про них усе. Та чи так воно є насправді? Відповідь почуємо із перших вуст. В ефірі «Навігатор Вінниця» і разом з вами я, Галина Гулько, ваш гід по місту над Бугом. Сьогодні ми розпочинаємо нашу прогулянку містом із пошуку вулиці із новою декомунізованою назвою Марії Гавриш, колишня Белінського. Як до неї дістатися, запитаємо у перехожих. Де знаходиться вулиця Марії Гавриш?
Ось.
А як вам подобається нова назва? Чи краще була стара Білінського?
Мені боєшко, мені все одно, що те, що та вулиця.
Підкажете нам, де знаходиться вулиця Марії Гавриш?
Будь ласка, ось направо, подивилися, гарна вулиця. Колись була Білінського, а сьогодні вона Гавриш.
А хто така Марія Гавриш, знаєте?
Ну, це була олімпійський чемпіон по плаванню. Але ми знаємо, хто такий був Білінський. І нас він по нього влаштовував. Тому що критик, літературний. Яка може бути декомунізація в літературі?
Ось, власне, і наша вулиця. Вона досить довга, починається із перехрестя із вулицями Івана Богуна та Ольги Кобилянської і тягнеться аж до провулку, що зв'язує її із вулицею Руданського. На вуличці багато мальовничих будиночків із затишними подвір'ями. До речі, майже в кожному з них є пес.
Людей тут багато не зустрінеш, однак можна побачити ось такі раритетні хатиночки. Хто така Марія Гавриш і яке відношення має до нашого міста? Запитаємо у вінничан. Зараз поміняли назву вашої вулиці. Знаєте ви про це, так?
Знаю.
Як вам взагалі нова назва? Подобається чи ні?
Ну, звісно, раз вона проживала тут, то подобається.
А як ви вважаєте, потрібно взагалі було зараз по місту перейменовувати, чи це не на часі?
Напевно, ні.
А чому?
Ну, таке становище, понімаєте, не дуже, <laughs> якби. Ну, таке становище і матеріально, і такі події на Сході. Тож воно так.
Хто така Марія Гавриш, знаєш?
Ну, чесно, не знаю, но вона зайняла, по-моєму, четверте місце там в Олімпіаді якійсь в городі.
Ну, вона спортсменка.
Да.
А в якому ви виді спорту?
Спортивне плавання.
Угу. Тобі подобається нова назва, чи ще не звик?
Не звик.
А чому?
Мені більше нравится Белінського, так более привычно було.
Угу. А як ти вважаєш, взагалі треба по місту перейменовувати зараз вулиці, чи цього не потрібно робити?
Ну, мне, честно, все равно. Це хорошо, водночас.
Марії Гавриш.
А хто це така, пам'ятаєте?
Плавчиня.
Подобається вам нова назва чи ні?
Ну, мені все одно, я тут не живу ще.
Угу. А як взагалі ви думаєте, потрібно було зараз перейменовувати по місту?
Ну, мабуть, потрібно було.
Чому?
Ну, тому що ми держава не патріотична, так більш патріотична станемо. І це треба було вчити дітей ще з дитинства, що ми Україна, а так всі назви були радянські. І люди мають знати своїх героїв, а не чужих.
Знаєш, як ця вулиця зараз називається, на якій катаєшся?
Ця?
Оця, що довго.
Да.
Як?
Марія Гавриш.
А хто така Марія Гавриш?
Я тут така спортом займаюся.
Угу.
Спортивна ця.
Спортсменка.
Да, спортсменка.
А яким видом спорту займалась? Не пам'ятаєш?
Ні.
Плаванням.
Плавання?
Угу. Скажи, тобі подобається нова назва краще, ніж стара, чи ні?
Да, подобається. Нормально.
Знаєте, як ця вулиця зараз по-новому називається?
Знаю.
Як?
Марії Гавриш.
Подобається вам нова назва чи ні?
Та мені лично все равно. Конечно, неудобно людям, вони привикли до Белінського.
Угу. А знаєте, хто така Марія Гавриш?
Плавчиха, чемпіон.
Угу. Як ви вважаєте, взагалі потрібно перейменовувати вулиці по місту зараз чи ні?
Нащо було міняти? Гроші тільки давати.
Знаєте, як ця вулиця зараз по-новому називається?
Іменно ця чи та?
Да, ця, оця. Була Белінського, зараз Гавриш.
Гавриш.
Да. Знаєте, хто це така?
Так. Знаю.
Хто це?
Це спортсменка, яка на Олімпіаді виграла по плаванню.
Угу.
І родилась тут на нас на П'ятничанах.
Як вам нова назва подобається?
Я не знаю, що від цього зміниться.
Угу.
<laughs>
Угу. А взагалі потрібно було зараз перейменовувати вулиці по місту, чи не треба було цього робити? Ваша власна думка.
Ну, я далека від цього. Не можу вам нічого сказати.
Що ж, із вінничанами поспілкувались. Тепер повна і корисна інформація від нашого навігатора-експерта.
Ім'я Марії Федорівни Гавриш для п'ятничан знакове і дуже важливе. І не тільки для п'ятничан, а радше для нашого міста. Бо саме ця багаторазова чемпіонка і рекордсменка є першою учасницею Олімпійських ігор з нашого міста, уродженицею нашого міста. Це був 1952 рік і Олімпіада в Хельсінкі. Майстер спорту, тренер, людина, яка залишила по собі дуже таку приємну і знакову пам'ять. В нашому Вінницькому обласному краєзнавчому музеї є невеличкий фонд з її особистими речами, документами, що, безумовно, також підтверджує важливість і таких спортивних постатей, спортивної слави нашого краю в міській топоніміці.
Тож підсумовуємо: Гавриш Марія Федорівна, 1931-2001 роки – це багаторазова чемпіонка та рекордсменка СРСР і України з плавання, майстер спорту, тренер. Перша учасниця Олімпійських ігор з Вінниці, переможниця багатьох міжнародних змагань, уродженка п'ятничан. Кожного дня ви блукаєте рідним містом і вже не очікуєте побачити чи почути щось нове. Тож зустрічайте навігатор Вінниця у своєму районі і долучайтеся до спілкування. Наступного разу зустрічаємось на вулиці Леся Курбаса. Чекаю на вас рівно за тиждень о цій же порі.